Привіт! З вами Одеський кіноман. Сьогодні ми відкриваємо полювання. Усі фільми Всесвіту Хижака від першого кошмару в джунглях з Арнольдом до найновішого майбутнього Badlands. Ця частина про початок легенди. Ті самі вісімдесяті, коли кров була густа, а спецефекти механічні. Тож заряджай плазмову гармату і не забувай поставити вподобайку, бо ми йдемо в джунглі. Початок полювання. Усе почалось із жарту. Після виходу «Роккі чотири» хтось кинув фразу, мовляв, єдиний суперник, який залишився Роккі, це прибулець. Цей абсурдний жарт надихнув братів Джона і Джима Томасів написати сценарій «Hunter» – історію про інопланетного мисливця, який прилітає на землю шукати гідну здобич. Студія купила ідею, а режисером став Джон Мактірнан. Тоді ще невідомий, але пізніше він зніме «Міцного горішка». На головну роль взяли Арнольда Шварценеггера. Він щойно знявся в «Термінаторі» і виглядав як людина, здатна дати відсіч будь-якому монстру. Зйомки проходили в мексиканських джунглях. Команда буквально плавалась під костюмами, а актори втрачали по кілька кілограмів на день. Спочатку Хижака мав грати Жан-Клод Ван Дамм. Так, саме він. Але костюм був настільки незручний, що він відмовився після кількох днів. Його замінили актором-каскадером Кевіном Пітером Холлом, який і створив ту загрозливу пластику істоти. Ідея теплового зору теж народилась випадково. Оператори шукали спосіб показати інопланетне бачення і знайшли військову камеру, що знімала в інфрачервоному спектрі. Результат – один з найкращих бойовиків вісімдесятих. Фільм про команду елітних солдатів, які перетворюються з мисливців на здобич. Історія проста, але подача геніальна. Атмосфера напруги, музика Алана Сільвестрі, камера, яка буквально дихає потом. Хижак не просто чудовисько, він символ. Вершина мисливської еволюції. Бюджет – п'ятнадцять мільйонів доларів. Каса – майже сто. Із нішевого хорору фільм виріс у культову франшизу, яка сформувала окремий архетип почесного монстра. Наступний крок – Лос-Анджелес. Без Арні, але з Денні Гловером і сюжетом про поліцейського, який ловить хижака між кримінальними угрупованнями і спекою великого міста. Стрічка вийшла похмулішою, більш насиченою дією, але не зібрала того ж хайпу. Але саме тут з'явився найважливіший кадр. У трофейній кімнаті хижака на стіні висить череп чужого. Одна коротка сцена, і фанати вибухнули теоріями. Так зародилась ідея кросоверу Alien versus Predator.
У перших двох фільмах сформувався кодекс. Хижак не вбиває беззбройних, він полює тільки на сильних. В цьому і суть міфу. Це не монстр, а воїн із честю. Саме тому серія пережила десятиліття. Вона не про спецефекти, а про ідею. Хто справжній мисливець, а хто здобич. У наступній частині кросовери, фанатські розчарування і темрява, у якій нічого не видно. Але це вже інша історія. Підписуйтесь, бо далі буде «Хижак проти всіх».